Віршики до Дня святого Миколая. Готуємось до свята з радістю та натхненням. Святий Отче, Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Миколай, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі сніговій пов'язав хустинку. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку й щораз загадково. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Любий отче, Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так, як скажуть мама й тато. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає 100 доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. До слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним – мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий Миколай. Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснилися всі мрії, Миколай у нас. Здійснились бажання, всеї дітвори. Він приніс малятам дарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми. Будемо слухняні, будемо чесні ми. Будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає. На віконце хукаю, шибку протираю. Чи до мене прийдеш ти, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато. Чи знайдеш ти стежечку до моєї хати? Я не найслухняніший і не завжди чемний. Може, сподіваюся на прихід даремно. А проте чекатиму, хоч і сон змагає. Вірю, що знайдеш мене, добрий Миколаю. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.